Друзі, я розумію, що всіх сьогодні свято, восьме березня, і хлопці теж хотіли б дуже привітати своїх і мам, і дружин. Але, а, але, але поки маємо те, що маємо. Маємо війну і маємо збирати далі хлопцям допомогу. За ці вихідні мені треба закрити чотирнадцять списків по різним бригадам. В частності, це е, літнє вже тепер взуття якесь. Ну, не якесь, мені скинули хлопці, які б вони хотіли. Це е, не жаркі штани, футболки, опять же ж таки, частину там вже в мене є, я закупив, але всі тепер просять масово літній одяг. Ну і, як завжди, це цигарки, енергетики, мівіна, обезболюючі, таке по медицині, що можна і по їжі. Тому хто що може, долучайтесь, і за два дня нам треба закрити ці списки і в понеділок утром відправити не посилками, а машиною, яка їхатиме в сторону Краматорська. Тому долучайтесь, поки точиться війна. Мир. Дай Бог, буде мир. Господи, я перший. Не знаю, <laughs> не скажу, що пробіжу голий по парку, ну, ну уж точно вип'ю за цей мир. Хоча такий собі мир буде, я переконаний, ненадіжний. І це буде, мабуть, тимчасове призупинення війни. Це однозначно, тому що шизофренікам договоритися про якийсь мир і якісь гарантії від нього виходить, це нереально. Тому, якби це не був обманчивий маневр для того, щоб ще більше територій захопити в Україні. Отакий, щоб мир нас ніхто не чекав. Але поки маємо те, що маємо. Тому, будь ласка, хто може, долучайтесь, допомагайте. І е, хто хоче щось купити, купіть, пришліть на нову почту номер чотири на нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Ну, хто хоче, може допомогти реквізитами. Реквізити є. Всім дякую. Ну, зі святом ваших дівчат. А вас, дівчат, просто зі святом.